Ігор Йосипович, розумієте, я, коли я вчився у вас в аспірантурі, я завжди пам'ятаю купу гумористичних речей. Е, тобто це не пере, ну як, це не просто жарти були, а це були і повчальні жарти, і жарти зі змістом. І, і я завжди пам'ятаю цю історію, ще як я ще був студентом, як ви розповідали про вашу важку працю в Большому театрі Москви.
Да, так.
Так, це для мене, я от ніяк не можу пригадати, як ви туди попали?
Е, значить, я розкажу, як я туди попав. Е, значить, в аспірантурі мій однокурсник був е, Борис Клебанов. Е, це такий московський інтелігент, надзвичайно московської інтелігентної сім'ї. А його батько е, був в театрі Образцова. Це ляльковий театр. Ну, всесвітньо відомий ляльковий театр. І якось на день народження Боря запросив до себе додому на день народження. І коли я потрапив в квартиру, я побачив таке, чого я ніколи в житті не бачив. Це були всі шафи, які є, наприклад, кімната. І на кожній поличці там десятки, десятки до сотні різноманітних ляльок різних розмірів. Тому що його батько їздив по всьому світі, що при Совєтському Союзі було, ну, ну, для звичайної людини неможливо. Він їздив по цілому світі і збирав ляльки. Тобто чи мексиканські, чи колумбійські, там самі екзотичні. Я коли на це все подивився, я кажу, боже мій. Там можна було розглядати це все. Є такі, які працюють механічні, є такі, що не працюють. Ну, фантастично. Ну і е, батько сказав мені, що, що ви розумієте, що скільки тут не було людей, але такого захоплення я ще не бачив від ляльок. Вам треба було би е, попрацювати. Бо справа в тому, що нам треба було підробляти в аспірантурі. Ну, мені вистачало стипендії на той час, я був аскетом. Але підробляти треба було, і в нас багато хто з аспірантів двірниками працювали, значить, ну. А він каже, от Боря казав, що от ви роботу шукаєте. Я кажу, ну двірником якось мені не, не випадає, ну я ж львівський студент двірником. Він каже, хорошо, я вам е, дам протеже в Большой театр.
Я кажу, ну моя кваліфікація не дозволяє в Большом театрі, бо театр Большой теж всесвітньо відомий, як там, я скрипач, куди? Він каже, ні, ну там ми тебе влаштуємо на роботу. І ви оте захоплення ляльками, ви там побачите захоплення акторами, ну, верніше, ви побачите там зірок балету, оперних і так далі. А в мене такий колега був, зараз він академік Казахської академії наук, Аскар Джумадільдаєв. Я кажу, я ще візьму Аскара, він теж не хоче підмітати. Хорошо. Ну, ми прийшли з Аскаром туди до е, адміністратора, це не директор Большого театру, туди нас би не пустили. Адміністратор сказав, хорошо, работниками сцены, но денег давать не будем. Ну, стоп, а як працювати без грошей? Він каже, я вам буду давати контрамарки. Що таке контрамарка? Це квиток без місця на виставу. Тобто, а в Большой театр можна було тільки потрапити через інтурист, ну, по величезному блату. Тобто за місяць треба було зайняти чергу на квиток на якусь виставу. Причому вже не було, не мало значення, яка вистава. Просто. Але біда в тому було, що от нас аспіранти хотіли потрапити в Большой театр. Значить, вони займали з вечора чергу, стояли до ранку в цій черзі, щоб отримати квитки. Але зранку приходили молоді бандити і казали, ви тут не стояли. І, ну це ж бандити Москва. Тобто неможливо. А тут контрамарки ж ти можеш піти на оперу, на балет і так далі. <clears throat> Аскар, він, тому і академік, що він зрозумів, що а що не можна контрамарку продати. Він дізнався ціну. Я на це не пішов. Я готовий був йти на спектакль, замість того, щоб отримати двадцять доларів і тюремне ув'язнення за валютні операції. Оскар був ризиковий хлопець. Він десь там, правда, пізніше у нього були проблеми з тими двадцятьма доларами, тому що їх треба було кудись обміняти, бо вони не ходячі були там. Ну, але ми працювали там робітниками сцени. Робота полягала в тому, що ми, ну от є антракт, чи просто сцена змінюється, завіса пройшла, нам треба поміняти Декорації. Ну, декорації різні бувають. Бувають такі, що там треба було добре потягати, якщо вам треба там площу, наприклад, побудувати за короткий час. Ну, ми працювали. Але як всяка робота занудна, неоплачувана, хоча давали контрамарки, неоплачувана, вона починає е, виробляти такий м, халявний підхід. Тобто нам кажуть, що от завтра там опера Даргомижського, значить, там має бути такий-то диван, ви маєте витягнути той диван в такому-то антракті там. Але оскільки реквізит стоїть роками, ну, наприклад, є реквізит до даного спектаклю, він там в сховищі стоїть, пилюкою припадає, через десять років знову відновлюється постановка, дістаємо той диван, скажемо, вибити його від пилюки, тому що, <clears throat> звичайно, ми його не вибивали. Що ще би ми вибивали від пилюки диван. Ми його витягнули на сцену, і тут саме страшне. Ми ж не знали, для чого цей диван. А там один з героїв, персонаж, в розпачі він там розбігається і кидається на цей диван. От він в тому фраку, значить, там розбігається і на диван бах, і тут така хмара пилюки пішла, тож пюпітри освічує, ну та якби бомба впала там. Адміністратор сказав, так, перше предупреждение. Перший раз, каже, на другий раз буде все. Ну і ми так працювали, ми два місяці ми працювали, це було вересень-жовтень, а в листопаді, ну, відоме свято сьомого листопада, День Октябрьської революції.
Великой Октябрьской социалистической.
Ну і завжди це помпезно відбувалося в Большому театрі при е, членах Політбюро. Значить, мала бути опера, опера Мураделі «Октябрь». Значить, коротко не буду розповідати сюжет, але мова йде про те, що Ленін повертається з Фінляндії і робить революцію в квітні місяці сімнадцятого року і готує революцію, Велику жовтневу революцію. Він виступає на броньовику на Рижському вокзалі в Петербурзі, тоді Ленінград, а тоді ще був Петербург. Значить, і читає квітневі тези. Опера, ну, був такий народний артист Артур Ейзен, він грав Леніна, він мав залізти на броньовик і, значить, співати квітневі тези Леніна. Ну, наше завдання було, значить, витягнути броньовика Ну, це нічого так, нічого страшного, такий фанерний ящик, але там треба було все перевірити, щоб він там не заліз і не провалився. Уявляєте, Ленін виліз і впав. Ну, ми це все там перевірили, все нормально. А далі ситуація, сцена відбувалася наступна. Ми ліземо, колосники, це на самий верх, от якщо є завіси, так, сцена, на горі колосники. Там йде керівництво завісами різними, бувають різні завіси і так далі. В опері за сценарієм мало бути так. Значить, з протилежних боків шовкові фани такі, червоні фани, які йдуть до землі, шовкові.
Червоні.
Значить, я стою на одному кінці, Оскар стоїть на другому, і ми шнурком перетягуємо зверху ці фани, вони мають пройти отак. Знизу піддув йде, і вони розвиваються, пафос революції йде. Розумієте? І тут Ленін на броневику, і оцей пафос, а ми, значить, тягаємо, і тут туди-сюди. Це наше було друге завдання. Ну і під час репетиції, справа в тому, що це ж петля, ну і є вузол. Ну і на колесиках воно, коли тягнеш, ну і нам заїдає там, де той вузол, заїдає, кажу, Оскар, щось треба робити, тому що, ну, заїсть. Воно ж може. Та сильніше там потягне, та нічого. І тут генеральна репетиція, це було шостого листопада, сьомого мав бути якраз прем'єра цієї пафосної опери Мураделі. Значить, генеральна репетиція, де присутні, е, ну, не самі члени Політбюро, а, так би мовити, їхнє оточення, комісія, яка приймає оперу. Генеральна репетиція як наживо. Ну, все нормально. Броньовик витягнули, на колосники залізли. Пафосна музика, Ленін вилазить на броньовик, ми тягнемо. І ті фани так сходяться і закрили Леніна. На музику заїло. І тут ми тягнемо, а нічого, Леніна не видно. Він там кричить, співає. І тут такий крик. Тих, тише там. Все, тишина. Гей, там, на колосниках, ви уволені. І ми звідти потихеньку ти, ти, втекли. Втекли. Ну, справа в тому, що ми ніяк не були оформлені. Ми втекли, я кажу, Оскар, ти знаєш, нас би могли посадити завтра, якщо б це сталося, Брежнєв сидить. І зі своїм політбюро сидить в залі, і Леніна не видно.
Суслов.
Суслов.
<clears throat> Нас так і вигнали з Большого театру. Але я набрався там теж багато досвіду, тому що е, ми швендяли по всьому театру, бо ну що там, наша робота антракт. А коли йде там спектакль, то можна гуляти, скрізь заглядати, там, як там музиканти в ямі, як, що роблять балерини, що роблять співаки. Я зрозумів, що е, наскільки перевтілення є, акторське перевтілення, що от по життю людина така, на сцені він зовсім інша, і це наживо бачиш, тому що, от, наприклад, спектакль, серйозний спектакль, ну, актори е, чекають виходу, так? Ну, там їм дається сигнал, значить, там, а вони грають в карти. Грають в карти так, як, ну, вуличні бродяги. В такому стилі грають в карти. І тут сигнал тому на сцену, і бо там він, значить, тисячу бере, ну, наприклад, грав тисячу, там, йому взятку вам треба взяти, тут на сцену йти. Барон, став барон. Тут він. І спілкування між акторами. Я зрозумів, що я таким не буду, тому що це е, актори, їх слухати, це нема потреби, їхні інтерв'ю, тому що вони просто перевтілюються. Тобто відчути людину, от, я думаю, ну це вже такі багатозначність особи, що... Тобто я перестав, ну, не те, що поважати, а слухати акторів, то я вже зрозумів, що це люди, які просто перевтілюються. І коли він висловлює якісь думки, це не його думки, це якогось персонажа. Там. Він десь прочитав, там якусь репризу використовував. Від... Ну, тобто вони настільки приховані. Ну, кажу, ну от людина сидить, значить, штани розшпилила, тому що у нього такий живіт, оперний співак, грає в карти, тут йому на сцену, він тут забув штани, зашпилив. Ну, але він вже барон став, перевтілився, все, пішов вже в образі, все. І прибігає там, хто там, де, його там. А коли вони розповідають про себе, що вони настільки готуються до виходу на сцену, що вони входять в роль, входять, входять, входять в моментально. Так що от така історія. І я думаю, що е, заждались.
Я вам дуже дякую. І ще хочу вам сказати, що завдяки вам я не тільки почав займатися серйозно математикою, а я ще й розійшовся зі своєю дівчиною, з якою я там три місяці ходив, яка була, мала бути балериною.
І це, е, знаєте, от е, моя бабці сказала тільки, ну так, в стилі тільки через мій труп, так? А е, от пояснення цього всього ви, е, ви дали в наших спільних розмовах, там, в жартах ваших. Я зрозумів, що справді от, е, є мистецтво, так? А є просто гра. І от е, є найвище мистецтво, те, що ви запропонували мені, математику. Ну, це мистецтво розмислу.
Звичайно, що це не ремесло.
Так, розумієте, тобто це є ремесло, це є хліб, і це є, як ти відчуваєш себе. А є просто такий абсолютний фальш, який називається те, що театр, тобто якесь перевтілення, ще щось. І я вам дуже за це вдячний. І я надіюсь, що ви, е, ви ще прийдете і ще щось цікаве розповісте. Тому що ви саме була цікава людина, ну, не, не тільки хай Михайло, Михайло Михайлович цього не почує, звичайно, е, е, коли я вчився. Тому що від вас, розумієте, от е, коли е, я був студентом, коли я був аспірантом, ваші жарти е, були настільки тонкі і влучні, що навіть не всі їх люди інтелектуали розуміли.
Мені доводиться багато років викладати на е, гуманітарних факультетах вищу математику. І е, на закінчення просто скажу, що ну, спочатку у мене було таке, що от лекція, наприклад, вищої математики на факультеті міжнародних відносин, а пізніше лекція з топології. І я зрозумів, що ні, так не піде. Тому що там рівень і тут рівень. І важче підніматися на наступну пару, ніж опускатись. Тобто спочатку нехай буде лекція з топології, а пізніше лекція з вищої математики. Тому що е, ти приходиш на цю лекцію вищої математики, не доганяють гумор, ти щось жартуєш, не доганяють. Значить, треба відкласти на потім, а потім ти вже забуваєш. А тут навпаки, ти приходиш, тебе розуміє твій гумор, так? І ти знаєш, що там його вже не можна говорити, повторюватися. Тому що не дожене. Я дуже дякую за інтерв'ю.